Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі з ремонту ігрових приставок, аксесуарів до них та іншої електроніки. Сьогодні розкажу вам про дуже цікавий ремонт геймпаду DualShock чотири, ревізія J D M нуль тридцять. Вибачте, але камера не фокусується, на жаль, так близько. Та розкажу вам про саму несправність. Прийшов ремонт з проблемою не вмикається, не працювала мікросхема е, контролер живлення сімдесят сім тридцять шість F T G, е, не вмикається, підключили швидку зарядку, ну, тобто якусь від Samsung, може на, там, на двадцять ампер, о, на двадцять ватт. І таким чином геймпад вийшов з ладу. Окей, міняю цю мікросхему, ставлю з донора сорокової ревізії, поставив мікруху, геймпад включився, почав заряджати, але почала спрацьовувати постійно кнопочка R три. Нібито отак її дуже швидко постійно нажимають, не відпускаючи. Е, окей, думаю, зараз зніму аналог, розберу його, заміню кнопочку, зберу, все буде працювати. Знімаю аналог, міняю кнопочку, впаюю на місце. Та сама проблема. Окей. Але ж перед цим, ну я і на форумі написав, що це може бути. Пишуть, ну, типу, шлейф заміни під кнопки. Ну, кажу, першим чином я саме це і зробив для того, щоб виключити його одразу. Отже, проблема не в шлейфі. Я починаю копати далі. Та все виявилось, ну, тут просто сама кнопка йде прямо в мікросхему, процесор геймпада, та більше сигнал нікуди не йде. Ну, е- що мені довелося зробити? Звісно, зняти мікросхему. Я її реболив. Зняв мікросхему, тому що сигнал приходив тільки в неї, більше нікуди не уходив. Після цього я її посадив на місце, після того, як перекатав шари. Ставлю. Е, проблема залишилась, але вона почала, кнопка почала працювати таким чином. Нібито хтось на дві секунди зажав, відпустив. Через секунд п'ять-шість знову ця кнопка спрацьовує.
Отже, я вирішив просто поставити от сюди резистор на двадцять сім кілоом. Я його кинув на контакт цієї кнопки та на корпус самого аналогу. Тепер все працює, все заряджається. Зараз я продемонструю. Е, просто хочу зауважити, що не завжди проблема може бути там просто в якійсь, е, в якійсь кнопочці чи ще чомусь. Не знаю, чи буде видно. А, видно, так, ось вона нажимається. Все добре працює. Тобто один раз нажав, все відпустив. Нажав, відпустив, нажав, відпустив. Все працює, аналоги працюють, всі кнопочки я підключив, також працюють. Тому геймпад в справному стані, заряджається тепер, включається. Сподіваюсь, клієнт залишиться задоволений. Всім гарного дня!